Вітаю! Розпочав підготовку до ен ем те з математики, підійшов до векторів і злякався. Якщо так, то це відео для тебе, бо зараз ми поговоримо про те, що треба знати на ен ем те з математики про вектори. З вами я, Мельниченко Олена, вчитель математики та керівник по підготовці до ен ем те та ЗНО з математики. І говоримо ми про вектори. Насамперед, давайте скажемо, що вектор – це напрямлений відрізок. Тобто це відрізок, в якому є напрямок. Реально, вектор може бути швидкість, так, це швидкість, тому що головне не тільки з якою швидкістю ми їдемо, а ще й куди ми їдемо. Да? Вектор може бути сила, сила також вектор, куди ми прикладаємо, яку силу прикладаємо. Але це все скажете фізика, давайте повертаємося до математики. Що ж ми маємо знати? Перше, ми маємо знати, як знайти координати вектора. Якщо в нас з вами є точка А, координати якої ікс один, ігрек один, і є точка Б, координати якої ікс два, ігрек два, то координати вектора ми шукаємо за такою формулою. Від координат кінця віднімаємо координати початку. Давайте наведемо приклад. Якщо точка А має координати п'ять мінус два, точка Б має координати один, один, то тоді вектор А Б має координати від одинички я відніму п'ять. Це буде мінус чотири. А тепер від одинички я відніму мінус два, тобто один мінус мінус два. Хоба-хоба плюс, тобто це буде три. Це координати вектора. Тобто вектор може задаватись двома точками, або координати вектора – це дві координатки. Часто мене запитують, що ж собою, ну, представляє оцей вектор, в якого є дві координатки, як нам його побудувати? Розказую досить просто. Будуємо в системі координат нашу точку з координатами мінус чотири, один, два, три, чотири і три, один, два, три. І сполучаємо початок координат з цією точкою, і це буде наш вектор такий самий, як вектор А Б. Давайте переконаємося в цьому. Для цього я знайду точку з координатами п'ять мінус два, один, два, три, чотири, п'ять і мінус два, це точка А, і точку Б один, один, точка Б один, один. Ось я сполучила. Як бачите, це абсолютно два рівних вектора. Рівні вектори – це ті, в яких довжина рівна і стрілочка в один бік, тобто один напрямок. Зрозуміло. Що ми ще маємо знати про вектори, що ми маємо вміти? Ми маємо вміти шукати довжину вектора. Довжину вектора ми шукаємо ось за цією формулою, якщо нам вектор заданий двома координатками. Давайте зараз спробуємо це зробити. Якщо вектор А в нас має координати три і мінус чотири, то тоді довжина вектора А вона буде шукати за цією формулою. Дивіться, я першу координатку підношу до квадрату, це буде дев'ять. Додати другу координатку, мінус чотири в квадраті, це шістнадцять. Додаємо це двадцять п'ять, добуваємо корінь, це буде п'ять.
Просто. Що ж робити, якщо нам вектор заданий двома координатами, кінцем і початком? Да? Якщо наша точка А має координати п'ять і мінус два, точка Б має координати один, один, ми можемо спочатку або знайти координати вектора і потім знайти за цією формулою, або знайти ось так довжину. Я буду шукати за цією другою формулою, я буду казати, що вектор А Б, довжина його дорівнює корінь квадратний. Від ікс два віднімаю ікс один, тобто один мінус п'ять і до квадрату, плюс, тепер від ігрек два віднімаю ігрек один, це один мінус мінус два і до квадрату. І це все під коренем. Тут у нас чотири з мінусом до квадрату, це шістнадцять. Тут у нас трійка до квадрату, це дев'ять. Добуваю корінь і маю п'ять. Ось. Знайшли. Добре. Що ми маємо ще вміти робити з векторами? Ми вміємо, ми повинні вміти додавати вектори. Дивіться, якщо наші вектори задаються координатами, тобто якщо наш вектор А має координати а ікс, а ігрек, і вектор Б має координати бі ікс, бі ігрек, то тоді вектор А плюс Б ми шукаємо таким чином. Ми беремо першу, додаємо до першої, а ікс плюс бі ікс, і потім другу додаємо до другої, а ігрек плюс бі ігрек. І це, ну, нереально просто. Давайте наведемо приклад, і ви зрозумієте, що це дійсно просто. Якщо А вектор має координати, наприклад, скажімо, нуль, один, а Б має координати два і мінус три. І ми шукаємо вектор А плюс Б. Ми беремо нулик, додаємо до двох, буде два, і одиничку додаємо до мінус трьох, буде мінус два. До речі, так само проводиться і віднімання. Тобто перша координатка з першої, друга з другої. Тільки якщо у вас віднімання йде А мінус Б, то ви від А віднімаєте Б. Зрозуміли? Не від кінця там початок, а саме так, як у вас записано. А що ж робити, якщо у вас запропонований рисунок? Як же вам додати вектори за рисунком? Дивіться, ось тут запропоноване правило трикутника. Тобто, якщо у вас є вектор А, ось цей вектор А, і нам треба до нього додати вектор Б, то ось тут, де ми закінчили будувати вектор А, ми з нього проводимо вектор Б. Ось так. І новий вектор, ось цей вектор, це А плюс Б. Я завжди пояснюю це правило таким чином. Ну, наприклад, якщо я з дому хочу дійти до школи, але мені треба ще зайти там в магазин щось купити собі, перекусити. Тобто я спочатку йду з дому до магазину, потім з магазину йду до школи, але в результаті все одно я йду із дому до школи. Тобто будуємо що? Будуємо один вектор, з кінця проводимо інший вектор і сполучаємо початок і кінець, стрілочку ставимо туди, куди була наша друга стрілочка. А в нас є ще одне правило, Це правило паралелограма. Це коли два вектори виходять із однієї точки. Наприклад, якщо в нас є вектор А і вектор Б, і нам треба додати за правилом паралелограма. Тому я оцей вектор Б буду проводити ось так. Вони вийдуть з однієї точки. Що мені робити далі? Далі мені треба побудувати ось з цієї точки пряму, яка є паралельна до цього, а з цієї точки пряму, яка паралельна до цього. Ну, отам вони перетнулися. І тепер я буду сполучати початок і оту точку перетину. І це буде вектор А плюс Б. До речі, немає різниці, чи ви будете додавати правилом паралелограма, так як щойно я це робила, або правилом трикутника, так як я робила перед цим, у вас в результаті вийде один і той самий вектор. Крім того, ви повинні вміти множити вектор на число. Це взагалі просто-просто. Дивіться, якщо у вас є, наприклад, вектор А, координати якого А ікс, А ігрек, то нам треба помножити на число ка а. Ми беремо кожну координату, множимо на це число. Тоді буде k на а ікс, k на а ігрек. Тобто, якщо в мене є вектор А з координатами один мінус п'ять, і мені треба його помножити, наприклад, на двійку, тобто знайти два а, тоді я кожну координату множу на двійку і отримую ось такий вектор. До речі, якщо вектор нам задається не координатами, а, наприклад, він нам задається графічно, то тоді помножити на число ми будемо робити ось таким чином. Значить, якщо в нас є вектор, візьмемо ось такий вектор, щоб нам легко було будувати. Ось. Це буде вектор А, і мені треба знайти два а. Що це означає? Мені треба побудувати, тут в мене один, два, три, чотири, п'ять клітиночок, значить клітиночок має бути в два рази більше, це десять. один, два, три, чотири, п'ять, ось, і стрілочка буде туди ж. А якщо мені треба побудувати вектор мінус два а, тоді довжина його буде така сама, як ось ми тільки що порахували, але стрілочка буде в інший бік. Тобто мінус показує, що стрілочка буде в інший бік, напрям в нас змінився. Саме, до речі, на цьому правилі в нас і базується правило віднімання. Якщо нам треба від одного вектора відняти інший, ми спочатку знайдемо вектор мінус b, да, там мінус той вектор, повернемо його в інший бік і потім будемо додавати так, як я вам показала за правилом трикутника або правилом паралелограма. Е, в нас є ще одне досить важливе правило, яке ми маємо знати, це як знайти скалярний добуток векторів. Скалярний добуток векторів ми можемо шукати двома методами. Якщо нам задані координати векторів, тоді ми їх просто перемножаємо. Бачимо, перша з першою, друга з другою і між собою додаємо. Тобто, наводжу приклад, якщо в мене вектор А має координати Мінус два, три. Вектор Б має координати три і мінус чотири, і мені треба знайти скалярний добуток. Ми беремо першу множимо на першу, це буде мінус шість, плюс другу на другу, це буде мінус дванадцять. Ми додаємо, буде мінус вісімнадцять. Дивіться, ми множили вектор на вектор, а отримали число. Ми отримали число, а число – це скаляр. Тому ми на нього кажемо скалярний добуток. Коли ми вектор додаємо вектор, ми отримуємо вектор. А коли ми вектор множимо на вектор, ми отримуємо число. Тобто, якщо в нас є координати векторів, ми досить просто це виконуємо. Якщо ж нам задано довжини векторів і кут між ними, ми користуємося ось цією формулою. Тобто, наприклад, якщо в нас є вектор А, його довжина дорівнює два. Якщо в нас є вектор Б, його довжина дорівнює п'ять. І відомо, що кут між цими двома векторами буде шістдесят градусів. Тоді я використовую ось цю формулу і кажу А помножить на Б дорівнює довжина одного на довжину другого і на косинус шістдесяти градусів. А косинус шістдесяти – це одна друга. Двійки скоротили, це буде п'ять. Зрозуміло. Саме з цього правила і скалярного добутку випливає ем, досить крута можливість знайти косинус кута між векторами. Тобто знайти кут між векторами ми можемо саме маючи формулу скалярного добутку. Дивіться, ось у мене скалярний добуток. Тепер я оце відкидаю. І з цього запису я буду виражати, чому дорівнює косинус альфа. Виходить, що косинус альфа буде дорівнювати, це в мене скалярний добуток, бачите? Ми ділимо на, на дві довжини, на оці. Скалярний добуток ось я розписала, і кожну довжину я розписала. Все досить просто. Досить просто, коли ви розумієте, що ви робите. Ну що ж, давайте спробуємо знайти косинус е, між двома якимись такими векторами. Нехай в нас буде вектор А, його координати мінус два і три, вектор Б, його координати три і мінус чотири. Насамперед я шукаю ось скалярний добуток. Значить, я шукаю А помножити на Б. Мінус два я множу на три, це мінус шість, плюс три я множу на мінус чотири, це мінус дванадцять і буде мінус вісімнадцять. Я тільки що шукала цей скалярний добуток. Далі мені треба знайти довжину вектора А. Першу координатку підношу до квадрату, плюс другу координатку підношу до квадрату і добуваю корінь, це буде корінь з тринадцяти. І тепер довжину вектора Б. Першу координатку до квадрату це дев'ять, другу координатку до квадрату це шістнадцять, добуваю корінь, це п'ять. Є. Тепер все мені залишається підставити ось сюди. Виходить, що косинус альфа дорівнює. В чисельнику я пишу скалярний добуток, це мінус вісімнадцять. А в знаменнику я пишу корінь з тринадцяти Помножити на п'ять. Ну, ось, в принципі, ми знайшли косинус і можемо позбавитися ірраціональності, тобто це буде мінус вісімнадцять, що множиться на корінь з тринадцяти, а знизу буде тринадцять помножити на п'ять, це що в нас буде? шістдесят п'ять. Перше, що ви отримали від'ємне значення. Не лякайтеся. Якщо ви, ви отримали від'ємний косинус, це говорить про те, що кут між цими векторами тупий. Якщо додатній, то кут гострий. А якщо дорівнює нулю, то кут прямий. От звідси якраз і випливає умова перпендикулярності векторів. Ви маєте ще знати дві ознаки або дві умови. Ознака перпендикулярності і ознака колінеарності векторів. Перпендикулярні, ви розумієте, які ось, да, ось наші перпендикулярні два вектора, А і Б перпендикулярні. Ем, тоді виконується ось ця умова, що скалярний добуток дорівнює нулю. А коли наші вектори колінеарні, це ми кажемо, які колінеарні? Вони лежать або на паралельних прямих, або вони лежать на одній прямій. Ці вектори називаються колінеарні. Вони можуть мати різну довжину, і стрілочка може бути в різний бік, але е, вони будуть колінеарні. Зрозуміли? Колінеарні вектори будуть, коли їхні координати пропорційні, бачите? А перпендикулярні, коли скалярний добуток дорівнює нулю. Давайте наведемо приклад. Нехай у нас з вами є вектор А, його координати п'ять і мінус два, і є вектор Б, в нього будуть такі координати х і чотири. Другу ми знаємо, першу не знаємо. І нам треба знайти оце х, якщо А перпендикулярно до Б. Тоді виконується ось ця умова. Ми кажемо, що п'ять помножити на х плюс мінус два помножити на чотири дорівнює нулю. п'ять ікс, е, тут у нас мінус вісім, значить ми перекинули, буде вісім. Х дорівнює вісім п'ятих. Виділимо цілу частинку, це одна ціла три п'ятих або одна ціла шість десятих, одна ціла шість десятих. Ось при цьому значенні вектори будуть перпендикулярні. А коли ці самі два вектори будуть колінеарні? Тобто, якщо наше А таке саме п'ять і мінус два, Б, х і чотири, ми підставляємо ось сюди і отримуємо ось таку пропорцію п'ять поділити на х дорівнює мінус два поділити на чотири. І звідси я шукаю х. Х дорівнює п'ять помножити на чотири і поділити на мінус два. Тут ми скоротимо, буде двієчка і отримуємо мінус десять. Тобто, якщо дорівнює мінус десять, то наші вектори колінеарні. Ось, в принципі, і все, що ви маєте знати про вектори.
Як знайти координати вектора, як знайти довжину вектора, як помножити вектор на число, як додати два вектора, як знайти скалярний добуток і умова колінеарності і перпендикулярності векторів. Ось і все. Нехай ваш результат на Н М Т буде таким, на який ви розраховуєте.